Не для кого не секрет, що для утримання судна на місці використовується якір, який, зачіпляючись за дно, протидіє вітру, течії та хвилям. Якорі встановлюються як на невеликі човни, так і на величезні круїзні лайнери та авіаносці. І якщо з надводними кораблями все ясно, то з підводними човнами тема якоря для багатьох не розкрита і виникає питання: а чи є якір на підводному човні і навіщо він там потрібен? На субмаринах, як і на надводних суднах, є якоря, але використовуються вони тільки для стоянки в підводному положенні. На різних глибинах є свої течії. І якщо поставлене завдання вимагає залишатися в заданому квадраті акваторії на встановленій глибині, то щоб підводна течія не рухала субмарину, вона може стати на якір. Він використовується за необхідності економії ресурсів, для скритності чи в тактичних цілях. Залежно від країни виробника субмарини, якір може знаходитися в носовій або кормовій частині. Він кріпиться як за допомогою якірного ланцюга, так і за допомогою троса, а форма якоря найчастіше грибоподібна, але зустрічаються якоря та інших форм. Незалежно від його форми, у піднятому положенні якорь так чи інакше вписується в корпус підводного човна для збереження обтічності та гідравлічної гладкості. Якір, лягаючи на дно, якби приліпає до нього і утримує субмарину за допомогою сили тертя. Знімається субмарина з якоря шляхом продування баласту тієї частини, куди кріпиться якір. Через сили, що виштовхують, човен буквально вириває якір з дна. На старих підводних човнах якоря не розраховувалися з боку гідродинаміки. Їх навіть не намагалися вписати у форму корпусу субмарини, а просто вивішували класичний якір, добре знайомої всім форми, з отвору для скидання. Він там знаходився весь час, створював завихрення та турбулентність під час руху субмарини під водою. Якір на субмаринах використовується вкрай рідко і в основному є резервним засобом забезпечення нерухомого становища, ніж основним. Найчастіше підводні човни утримують задане положення за допомогою силової установки, але в будь-якому випадку конструктори встановили якір на субмарини не просто так. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.